Усім вітання, ви на каналі Код 4.5.0. До вашої уваги. Сьогодні, як зазвичай, за старою схемою по картам Діпстейту підемо, подивимось, які зміни на фронті відбуваються, як росіяни намагаються скористатися цим вікном можливостей, яке залишається не таким же й широким, воно звужується, як казав один із пропагандистів, що він відчуває нотки удушення, так, і його душить НАТО. Ну от натівська зброя незабаром вже буде поступати до Збройних сил України безпосередньо на фронт, і, відповідно, цим самим українцям і Збройним силам України загалом буде легше в певній мірі відбивати атаки окупантів. Подивимося, як воно буде, не робимо із цього щось таке, знаєте, надзвичайне, і не тільки на західну зброю надіємося, але й самі працюємо, донатимо, допомагаємо армії хто чим може. Ну і зазвичай за схемою на старті передачі закликаю вас підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку цьому відео, пишіть свої коментарі. Саме так YouTube генерує, що саме під час перегляду, якщо ви підписуєтесь, відео потрапляє в тренди і його зможе побачити більша кількість людей, які не проживають незалежно від місця перебування на земній кулі. Тому дуже важливо, щоб у світі пам'ятали, знали і бачили, наочно бачили, що відбувається на лінії зіткнення. Тому ваша підписка – це дуже-дуже важливий момент під час перегляду. Ну і з вибухового відео давайте розпочнемо наш сьогоднішній огляд. Подивимося, як росіяни самі, до речі, зняли детонацію своєї САУ-2С5 «Гіацинт С». Феєрверк просто феноменальної сили. Ну і, відповідно, від цієї САУ не залишилося нічого. Детонація БК була просто феєричною, феєрверк запустився до небес. І самі ж росіяни в захваті від цього, ну а ми ще більше в захваті, тому що, як мінімум, ця САУ вже не буде стріляти по наших позиціях. Ну і перейдемо до карти Діпстейту. Синьківка – перший населений пункт в Харківській області. У нашому сьогоднішньому огляді давайте поглянемо, що тут відбувається. Синьківка наразі під контролем Збройних сил України. Певна частина цього населеного пункту перебуває у сірій зоні. Окупанти тут намагаються також просуватись, але останнім часом наразі безуспішно на цьому Лиманському напрямку. Тут шойгісти із «Шторм Z» лізуть, 138-ма окрема мотострілецька і 25-та мотострілецька бригада. Ну, щодо Синьківки, ми маємо певний цікавий відеоряд. Це на Харківському напрямку, якраз де прикордонники, аеророзвідники декілька днів вели спостереження за ворожим командно-спостережним пунктом. Дочекались того моменту, поки росіян багато напхається в цю хатинку, і зробили свою справу. Ну, також от чудова робота і в плані обсягів, і в плані тривалості, скажімо так, тривалості вирахувати, коли і скільки і як, щоб по максимуму просто нейтралізувати росіян, максимум завдати шкоди. Тримали, висіли розвідувальним дроном над цією будівлею, дочекались слушного моменту, ну і відповідно до Кобзона відправили більшу кількість росіян, ніж могло бути, якщо це би удар був би першочерговим, там десь одразу. Невідомо, що там було, чи це був командний пункт, чи командно-спостережний. Ну, хлопці пишуть, що був це командно-спостережним пунктом, ну і відповідно туди прилетіло, і від цього пункту нічого не залишилося, як і від його начинки. І ще один із відеорядів до вашої уваги – удар Хаймарсом, де також знатно прилетіло по ворожому командному пункту. Це вже дещо інше відео, це вже, як бачимо, в день було його завдано, і також удар, ну, Хаймарси, вони відповідно там стріляють влучно, на відміну від росіян, ці удари завжди знаходять свою ціль, немає всього розкиду на десятки сотні метрів, взагалі прицілився, вдарив туди, куди потрібно. І ще один командний пункт мінус. І далі у нас вже на черзі буде Очеретине. Повертаємося до карти Deep State. Дивимося, що ж в цьому населеному пункті, які зміни за останню добу у населеному пункті з Донецької області. Ну і говоримо про те, що Очеретине, ну, майже не повністю, але майже захоплене. Тут росіяни зайшли, йде розширення плацдарму у намаганні захопити цілком і повністю весь населений пункт. Бої вже точаться і в Новобахмутівці, бої точаться біля Новокалинового, більш східніше. Тобто цей напрямок поки що от, по змінам за останні дні є, мабуть, із найбільшим в плані просування. Це якраз і Бердичі, туди південніше. І ворог там має певні успіхи в цих населених пунктах, просування є. Ну, але воно не є простим, в цьому можна не сумніватись. Подивимось, як два ЗРК Тора М1 вже більше стріляти не будуть. Ще одне підтвердження до вашої уваги. Говорили ми про те, що от коли ми бачимо потрапляння, так, у якісь із взагалі там командних пунктів, чи там в БК, чи в склади, коли є повторна детонація, це відео однозначно є підтвердженням того, що було пряме влучання, і це не був макет. Тому що є відеоряд, де, наприклад, влучають там в командний пункт, Детонації нема, ну зрозуміло, це командний пункт, там немає чому детонувати. Але в даному випадку ми бачимо, що точно влучання було, була повторна детонація, тобто ці Тор М1 більше стріляти вже не зможуть, як мінімум. Ну, а далі на черзі, останнім часом, от якщо глянемо те, що відбувається на фронті, так, ми бачили багато гольфкарів, ми бачили останнім часом, до речі, дуже багато байкерів в рядах росіян, і зараз цих байкерів стає дедалі більше, ну, здавалось, дедалі більше. Насправді наші хлопці роблять все для того, щоб цих байкерів російських ставало дедалі менше. І ось FPV-дронами, скидами часто густо ці байки знешкоджуються. Іноді знешкоджуються без екіпажів, тому що ворог став частіше от використовувати мотоцикли, і от декілька цих транспортних засобів вони вночі намагаються підтягнути в посадку і потім вже з цих посадок атакувати наші позиції. Але не завжди це так трапляється, як задумується. Розвідка наша працює, помічається цей транспортний засіб, і навіть на нього не шкода FPV-шку, ну, яка все одно дешевша, ніж той самий мотоцикл. Ну і відповідно не те, що навіть сам мотоцикл, а те, що на ньому вже не буде відбуватися штурмових дій в нашу сторону, в наш бік. Це, до речі, те, що ми зараз спостерігаємо, робота 33-ї окремої мобільної бригади Sky Monsters разом із 33-ю працювали. І от такі от результати. Це, як бачимо, нічна робота, нічних дронів стає дедалі більше, але їх багато не буває. Тому, повторюсь, донатьте, допомагайте, хто чим може. Ну і на десерт Очеретиного ми маємо ще невеличкий такий малюнок до вашої уваги, невеличку карту, по якій можна, в принципі, плюс-мінус зрозуміти, що ж відбуватиметься наступним. Тобто річка Дурна, яка відділяла і була такою певною лінією фронту, яка була першою лінією оборони, можна навіть так сказати, для наших Збройних сил, вона вже перейдена окупантом, і наступна оця зелена лінія, яку ви бачите, це, ну, не так є, але цілком імовірно, рахують осінтери, особливо там один із осінтерів, який на Твіттері постійно викладає всіляку інформацію щодо лінії зіткнення, в тому числі, на його думку, наступна лінія оборони для Збройних сил України буде ось вже по цій річці. Як бачимо, абсолютно логічна вона там повинна бути. Чому? Тому що там також річка, тим більше вона більш широка, її пройти буде значно важче окупантам. Ну і як воно буде насправді, чи дійдуть сюди взагалі окупанти, чи зможуть захопити і Новоселівку в тому числі, будемо спостерігати. Поки що от, це все, що ми зараз бачимо на даному етапі, на даній мапі, десь в певній мірі є логічним, що от друга лінія оборони буде пересунута на отаку от відстань. Завершуємо з Очеретиним. Новомихайлівка. Давайте на трішечки туди перейдемо. Є там і що показати, і взагалі на карті Діпстейту переглянути, що ж відбувається в цьому населеному пункті. Новомихайлівка, це Донецька область, Новомихайлівка і в Херсонській області, але це якраз та Новомихайлівка, яка окупована. З недавніх пір, зовсім нещодавно її ворог окупував, якщо взяти точну дату, 20-го ще там була околиці, були в сірій зоні, з 21-го ворог до кінця населеного пункту просунувся і, відповідно, захопив його повністю. І сіра зона тепер збільшилась в напрямку Парасковіївки і Костянтинівки. Це складний напрямок також, там от південніше буде вже Вугледар, де також окупанти раніше частіше так наступали, зараз трішки наступ на цьому напрямку не такий інтенсивний, скажімо так, там бої не припиняються, але він не такий інтенсивний, якщо порівнювати з невеличким таким відрізком повернення назад у історію. Так щодо Константинівки, ми маємо можливість побачити фінальний заїзд російської БМП-3, якраз от в районі цього населеного пункту Новомихайлівка. Наші бійці скинули це відео в мережу інтернет і маємо можливість поспостерігати, ну також за яскравим вибухом їхала БМП, і от все, що від неї залишилось, це розкиданий навіть металобрухт. Не купка металобрухту, а розкиданий металобрухт, цілком і повністю підірвалась. Ну і надіємося, що ця БМП цілком повністю була напхана живою силою, щоб ураження було максимальним. Ось такий от підсумок цього заїзду. Нічого путнього не вийшло, на щастя, для нас. Так, в цьому плані все прекрасно. Часів Яр, напевно, найбільш пекельна точка зараз на лінії фронту. Часів Яр, там вже про нього сказано багато, говориться багато, і буде, я думаю, що багато говоритися найближчими днями, тому що це той населений пункт, який є зараз, напевно, що найбільш таким шматочком нашої землі, таким більш лакомим, як то кажуть, щоб його захопити. Часів Яр потім відкриє можливість наступу вже на наступні населені пункти, які його оточують. Часів Яр вигідний з точки зору оборони і з точки зору наступу. Він буде дуже важливим таким населеним пунктом, ну, принаймні те, що від нього залишилось. І Часів Яр захопити окупанти не полишають. Всі сили, ну не всі, але дуже великі сили кинуті саме на захоплення. Вчора ми, здається, пригадували, офіційна інформація від Збройних сил України була, що на цьому напрямку атакує близько 20-25 тисяч окупантів. Це просто неабияка навала, тобто можете собі просто в голові уявити, яка це орда зараз тисне на цей населений пункт і як важко його обороняти і стримувати. І ще ми маємо момент інфографіки. Давайте на інфографіку перейдемо, подивимося, що ж там нам показано, і ви просто зрозумієте, що ж це таке, що ж це за графіки. За весь час повномасштабного вторгнення росіяни випустили по Україні, починаючи з 2022 року, ну тут от бачите по місяцях все розкидано, 4363 дрони було збито, а загалом випущено 5126. Ви просто можете собі уявити, так, в думках. 85% це частка збитих дронів з 2022 року. І щодо ракет, 4000 ракет запустили росіяни по Україні, починаючи з повномасштабки. Уявіть собі, 4000 ракет, це частка збитих 50%, збито 1985. Ну, якщо бути точним, то 3974 ракети було випущено. Ось така інфографіка до вашої уваги, яка, ну, як мінімум, просто хоча б в цифрах говорить масштаби руйнувань, масштаби наступу на наші позиції. Переносимося далі на карту Діпстейту. Роботине до вашої уваги. Також, можливо, не часів яр в плані медійності, так, але також важливий, надважливий населений пункт, який росіянам не дає спокою. Бої там не припиняються, вирівняти лінію нападу все намагаються окупанти, ніяк не виходить, а не виходить по тій простій причині, тому що от Роботине – це по факту, якщо дивитись, єдиний населений пункт якраз в цьому такому кармані. Далі є поля, так, ці поля окопані, перекопані, обстріляні, перестріляні, там із східного флангу на Роботине також намагаються йти, але наразі цей населений пункт тримається, ніякого просування в окупантів немає за останні дні. І поки що, принаймні, ніяких резервів сюди не підкидають. В принципі, ті, хто атакували, це 210-й там мотострілецький, 136-та мотострілецька бригада, 1152-й і 71-й гвардійський мотострілецький полк. В принципі, всі ті, хто були задіяні, всі і надалі на цьому напрямку діють. Тобто допомоги їм поки що ніякої не кидається. Ну, а наші хлопці поки що тримають цей населений пункт і намагаються не дати вирівняти цю лінію нападу, ну і цим самим дати можливість вже окупантам йти з флангів і в лоб на Новоданилівку, Малу Токмачку в тому числі, тому Оріхів там вже далі не так далеко, скажімо так, буде.
І Роботине – це такий поки що останній, можна сказати, ну передостанній форпост перед Оріховим. Щодо відео, то маємо що вам показати з цього напрямку. Робота дроноводів 65-ї окремої бригади по росіянах, які ховались під танчиком. Ну, дуже часто, до речі, доводиться росіянам ховатись за або під підбитою технікою, але це їх не рятує, якщо розвідка вже віднайшла окупанта і чудово розуміє, де він може бути. Туди вилітає пташка і робить все для того, щоб окупантів знешкодити. Ну, як можна по цьому відео зрозуміти, ті, хто були під цією підбитою технікою, ну, вижити там шансів, ну, фактично ніяких не було. Чітка робота оператора дрона, який зробив все для того, щоб дрон залетів чітко туди, куди потрібно, ну і відповідно зробив хороших руських, які там, в принципі, під цим залізом і залишаться. Ще одне відео від 65-ї бригади, це вже працює підрозділ Роніни, який знищує ворога на запорізькому напрямку. Ну, це, в принципі, також десь район Роботиного, де постійно намагаються окупанти підвести БК, також намагаються відлагодити свою логістику, але у них мало що з цим виходить останнім часом. Так, певні успіхи там в підвозі є, але і наші хлопці намагаються максимально знешкодити ворога, наскільки це можливо, і розбити логістику, розбити живу силу, техніку в тому числі. Тобто там от 65-та бригада на цьому напрямку відпрацьовує доволі непогано. Вже не вперше відео бачимо їх виконання. Також оператори дронів працюють прекрасно. Ну і знешкодження з дня в день ми спостерігаємо від наших Збройних сил на всіх напрямках. Десь вони інтенсивніші, ці бої, десь не дуже. Але в загальному ситуація поки що контрольована. Так, цікаво буде побачити, що буде далі, коли з'являться зразки натівської зброї. Не зразки, а вже, власне, сама зброя, яка найближчим часом до нас повинна надходити, як заявили в Сполучених Штатах Америки. З того пакету, про який вже було проголосовано, першочерговою задачею буде поступати та зброя, яка зараз конче, конче потрібна, от просто от вже, як то кажуть, на вчора. А ось ця інша зброя буде вже поступати поступово. Було відео, що мардерів там достатньо передадуть. Мардери вже себе зарекомендували достатньо якісною такою одиницею на лінії фронту, тому мардери будуть дуже і дуже важливими. Вчора ми мали змогу про це дивитися. От, власне, є це відео.
До вашої уваги, як на тралах стоять ці бойові машини і вже чекають свої відправки. Ну, тут на цьому відео вони ще чекають одобрення Конгресу, так? Тобто десь вже було розуміння, що варто підготуватись завчасно і на трали їх вишукувати, далі вже готувати до відправки. І як тільки от проголосували, я думаю, ось ці красуни, ця партія вже потроху-потроху, але буде вирушати в напрямку лінії зіткнення. На десерт до вашої уваги ми маємо ще декілька відео, і давайте ми їх переглянемо. До вашої уваги вже такі, знаєте, відеоряд від хлопців з Black Raven, це 93-я окрема бригада, яка працює якраз дронами, які збираються і купуються за рахунок донатів. 90-та окрема бригада, а саме хлопці з Black Raven полюбляють ось такі буханки, вантажівки і все, що в окупантів їздить, ну і відповідно їх просто брати да й знищувати. Ну, і от про Бредлі ми вже поговорили, ми вже це побачили. Хотілося б, щоб, звичайно, ця вся техніка якомога швидше вже почала доставлятися на лінію фронту і в першу чергу рятувати життя наших хлопців та дівчат. Евакуація також за рахунок цих машин частенько відбувається, не тільки наступ і стрілянина лоб в лоб з танком, як це було 47-ма бригада, колись це викладала епічне відео, коли просто був неймовірний такий бій Бредлі проти танка, і відповідно перемога була за нашими українськими хлопцями. На сьогодні ось таке от відео, і на десерт хотілося б попросити вас підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку відео, пишіть свої коментарі. Ну а ми з вами почуємось, побачимось в цей самий час, але вже завтра з новою добіркою відео і з новими змінами на карті. Будемо надіятися, що замість червоного кольору там буде збільшуватись вже зелений найближчим часом. Час покаже, але віримо в ЗСУ, віримо в Україну. До нових зустрічей.